Вітаю в школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео. Переходьте за посиланням, реєструйтеся та бронюйте свої місця у школі. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу гарне повідомлення, колеги. Нагадаю, що відтепер на моєму YouTube каналі для всіх вас доступно безкоштовно навчання на ось таких онлайн-курсах, які зараз ви бачите. Тому підписуйтесь, долучайте своїх колег. Ну а це у нас з вами курс «Середня зарплата. Зміни в розрахунку» і урок 6. Поважні причини днів, які виключаються для розрахунку лікарняних і декретних. Отже, хочу нагадати, що для розрахунку середньої зарплати для лікарняних і декретних ми використовуємо з вами порядок за номером 1266, яким, власне, затверджено цей механізм розрахунку у постанові Кабінету міністрів від 26 вересня 2001 року. І впродовж 2023 року до постанови 1266 було внесено декілька змін, що стосуються саме поважних причин. Тобто кількість поважних причин, що вилучаються із сукупної кількості календарних днів розрахункового періоду, додали до постанови. Отже, давайте з вами пройдемось по ним. Але при цьому хочу нагадати, що алгоритм визначення середньої зарплати, він класичний, покроковий, 6 кроків. Перший крок, визначаючи розрахунковий період, ми вже з вами це пройшли на уроці 4. Другий крок – це визначення сукупного доходу в розрахунковому періоді, у нас було в п'ятому уроці. Наступний третій крок – це наш шостий урок, визначення загальної кількості календарних днів в розрахунковому періоді за мінусом днів поважних причин. Ну а далі вже покроково ви визначаєте сукупний дохід і кількість днів, ділите два показники, отримуєте середню зарплату, що далі використовуєте для розрахунку денного заробітку. Середня зарплата, що множиться на відсоток страхового стажу працівника 50, 60, 70 або 100%, дає вам денний заробіток, який далі використовується для розрахунку суми допомоги з тимчасової втрати працездатності. Нагадаю, для допомоги по вагітності та пологах ми використовуємо страховий стаж у всіх випадках 100%. І так, на кожному кроці у нас є свої механізми, і саме цей шостий урок присвячений правилу визначення сукупної кількості календарних днів у розрахунковому періоді за мінусом днів поважних причин. Отже, як складаємо дні? Дуже просто. У нас є розрахунковий період. Кожен місяць розрахункового періоду містить календарну тривалість. 31 плюс 30 плюс 31 плюс 30. Ми складаємо з вами ці дні. Ми не вилучаємо ніякі святкові, ніякі неробочі, вихідні. Ми нічого не вилучаємо, залишаємо повну тривалість календарних днів. Немає значення, чи є воєнний стан, нема воєнного стану. Це правило для лікарняних не стосується. Тобто складаємо сукупну кількість календарних днів І починаємо із загальної кількості вилучати дні поважних причин, які згадуються у пункті 3 постанови 1266. Які це поважні причини? 4 з них ви пам'ятаєте наизусть, бо вони були у нас з вами і до 1 січня 2023 року, вже тривалий час. Нагадаю, календарні дні тимчасової непрацездатності, колеги, зверніть увагу. Да? Далі, календарні дні відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами. Далі, календарні дні відпустки по догляду за дитиною до 3 і до 6 років і календарні дні відпустки без збереження зарплати. Немає значення, з яких підстав надавалась відпустка без збереження зарплати. Якщо вона є в календарних днях розрахункового періоду, вона вилучається із сукупної кількості днів, таких календарних днів. Отже, маємо з вами ці чотири поважні причини. Тепер, з 1 січня 2023 року до переліку поважних причин додана ще одна причина. В описі під відео ви можете так само це все бачити, адже я вам текст своєї лекції додаю до опису, да, під відео. Тому подивіться, будь ласка, там додано п'яту нову причину, що має назву призупинення дії трудового договору в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І ось тут призупинення дії трудового договору може знати тільки бухгалтер. Адже насправді ті попередні чотири поважні причини, які ми вже визначали, вони є у зарплатній звітності, правда? І дні тимчасової непрацездатності, і відпустка по вагітності та пологах, і дні по догляду за дитиною до 3 років, і дні відпустки без збереження. Ця вся інформація є у додатку 1 і у додатку 5, принаймні відпустки по догляду за дитиною до 3 і 6 років. А от призупинення немає ніде в зарплатній звітності, ні в додатку 1, ні в додатку 5. Тому орієнтуємося на ті кадрові дані, що у нас є в обліку, на підставі наказів про введення дії призупинення трудового договору і про відновлення дії договору. Да, тобто у цей період ми виключаємо в календарних днях, керуючись власними кадровими документами. Ну а в червні 2023 року до переліку поважних причин додано ще одну причину. Подивіться, будь ласка, в описі під відео. Це причина, яка стосується мобілізованих працівників або тих, які несуть службу. Період, протягом якого працівник проходив строкову службу військову, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або проходив військову службу за контрактом. Отже, в переліках визначено період і є умова. За умови, що за ним не зберігався роботодавцем середній заробіток за такий період. І оце, власна фраза останню, яку я прокоментувала, вона дуже часто викликає додаткові запитання уважних бухгалтерів. Адже не всі підприємства мали можливість Не виплачувати середній заробіток. Да? Тобто, давайте я нагадаю, що відбулося з 18 липня 2022 року, фактично з 19 липня, в нас до статті 119 Кодексу законів про працю було внесено зміну, згідно з якою всі наші працівники, які мобілізовані і несуть службу, вони не мають збереження середнього заробітку, тільки місце роботи і посаду. Відповідно, багато роботодавців спочатку таких змін були обурені, вони продовжували нараховувати середню зарплату власним коштом, хтось перейшов із середньої зарплати на матеріальну допомогу, хтось почав просто нараховувати посадові оклади, а деякі роботодавці просто перестали платити робити жодні нарахування. Тобто наші роботодавці поділились на тих, хто нічого не нараховував, починаючи з 19 липня 2022 року, да, тобто для них ці причини поважні чітко витримуються і за ними не зберігався роботодавцем середній заробіток, тобто для таких роботодавців, яких не було нарахувань, цей період є чітким поважною причиною. І у випадку, якщо демобілізований працівник, повертаючись на роботу, має далі в подальшому лікарняний листок, то весь період служби, який у нього був, без нарахування середнього заробітку, починаючи з липня 2022 року, цей весь період вважатиметься поважною причиною і вилучатиметься з розрахунку. У тих випадках, коли у роботодавців були нарахування, які вони здійснювали за власної ініціативи, середній заробіток, посадовий оклад, матеріальна допомога. Колеги, повертаємося з вами на урок наш п'ятий, якщо ви уважно його послухаєте. Ви будете уважно слухаючи, звертати увагу на те, що такий доход у нас пішов з кодом 01. Тобто до додатку 1 звіту з ЄСВ у нас пішов додаточок, да, нарахування по ЄСВ, у нас пішло таке нарахування з кодом 01, як зарплата. Відповідно, розуміємо з вами, що у нас була позначка перебування в трудових відносинах, нарахування зарплати з кодом 01 не має значення назва доходу, має значення то, що він був нарахований і що з нього було нараховано ЄСВ. Тому тут ситуація трошки інакша, адже для такого працівника період несення служби мав нарахований дохід, тому вилучатися як період поважної причини не буде із розрахунку. Тобто у випадку, коли працівника демобілізують, він повернеться на роботу, буде працювати, але пізніше отримає лікарняний, у періоді, розрахунковому періоді, де буде у нього служба, при цьому у нього в цей період буде нарахована зарплата, з якої буде сплачено ЄСВ, які ми робили, не має значення середній там заробіток, матеріальна допомога, інші види якісь нарахувань, які ми робили. Це наше рішення, воно йде з кодом 01 в зарплатну звітність і, відповідно, має нарахування ЄСВ. Тому такий вид доходу не виключатиметься з розрахункового періоду і такі дні залишатимуться у розрахунку.
Ось, власне, все. Ми з вами пройшли на трьох уроках попереднього нашого курсу. Три уроки ми зачепили по розрахунку середньої зарплати для відпускних і компенсацій. Наступні три уроки для лікарняних і декретних. Якщо вам цей курс був корисний і цікавий, ставте йому лайк. Користуйтеся відеоуроками, вони для вас всіх є безкоштовними, для всіх підписників мого каналу. Ну і, колеги, нагадаю, що продовжується реєстрація на щоденні онлайн-вебінари та навчання в офлайні в затишних класах в школі успішного бухгалтера. Це моя авторська брендова школа з індивідуальним підходом навчання. Подати заявку на зарахування до школи ви можете в описі під відео. Переходьте за посиланням. Ну а наразі цей курс, онлайн-курс середньої зарплати змін у нас завершується. Попереду нові безкоштовні курси для підписників. Підписуйтесь, аби не пропустити необхідні бухгалтерські знання. Наразі обіймаю всіх. Па-па!